Цього тижня в Україні очікується доволі мінлива неспекотна погода, оскільки переважатиме поле зниженого тиску. У деяких регіонах пройдуть короткочасні грозові дощі, а у другій половині тижня очікується певне зниження температури. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У найближчі три доби, за прогнозами синоптиків, у західних та Житомирській областях, а сьогодні також і на сході країни та Сумщині, пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня до цих областей додадуться ще Вінниччина та Одещина. Нарешті території буде без істотних опадів. Вітер на цьому тижні переважатиме північний зі швидкістю від трьох до десяти метрів в секунду. Температура вночі очікується на рівні плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, на півдні країни до плюс двадцяти трьох. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс тридцяти. У південних, а двадцять п'ятого липня і у східних та Дніпропетровській областях температура підвищиться до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти чотирьох градусів. В четвер в західних областях буде лише від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, двадцять третього липня температура повітря передбачається в межах плюс двадцяти шести, плюс тридцяти. На заході місцями буде від двадцяти чотирьох до двадцяти шести, а у південній частині розігріє до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти чотирьох градусів. Опади найбільш ймовірні сьогодні в західних областях й подекуди на сході України. А ввечері дощі дістануться й північного сходу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.